Досить робити власне життя гірким. Глава Шмот. Вихід – це не просто єврейська історія. Опис виходу вчить нас також, як звільнитися з нашого особистого рабства у цьому світі. Одна з деталей, що згадується у оповіданні Тори, єгиптяни зробили життя ізраїльтян гірким. Вони не просто жорстоко поневолили євреїв, але й зробили нещасним їхнє життя.
Але навіщо робити гірким життя євреїв, давши їм роботу, в якій немає ні межі, ні користі? Навіть якщо людина працює важко, її життя не стає гірким. Якщо робота має межі і має результат, але єгиптяни поневолили ізраїльтян нескінченною працею, марною роботою, така робота робить життя гірким.
Справжнє життя єврея є духовним життям. Якщо він зазнає труднощі у матеріальному житті, це все одно не робить його життя гірким. Але якщо в його роботі немає ні межі, ні користі, якщо людина не обмежує вкладання сил і нервів у добування заробітку, якщо її розум і почуття постійно віддані роботі, її життя стає гірким.
Як треба займатися потребами харчування? Так, як велить Писання, від праці рук твоїх їж. У заробіток слід вкладати лише руки, зовнішні сили, а внутрішні сили ми прибережемо для служіння Всевишньому. Така робота має не тільки межу, а й користь. Робота, згідно з приписами Тори, служить належною судиною, яка приймає благословення Всевишнього. Шабат шалом!
Шабат шалом!